Привіт усім! На сьогодні, двадцять перше жовтня, нам випала карта Лицар Пентаклів. Це означає, що сьогодні буде день пов'язаний з грошима, з фінансами, з подарунками. Хтось отримає запрошення на співпрацю, хтось отримає довгоочікувану оплату, хтось отримає, хтось просто заробить гарно грошей, будуть багато клієнтів і заробить гарно грошей. Всі плани пов'язані з фінансами, з фінансовими справами, з зустрічами будуть досягнуті і будуть досягнуті успішно. Хтось отримає пропозицію на побачення або отримає подарунки. Тому сьогодні такий не сильно, прям сильно активний, але достатньо ефективний, грошовий, такий світлий, я би сказала, переможний день. І я маю надію також, що на фронті також нашу армію чекають перемоги. Всім гарного, продуктивного дня!